Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Давно мене не було. Всі вже пишуть, питають, куди я зникла. А, насправді на те була, є, <laughs> є вагома причина. А, я не просто так відпочиваю, про це я розповім пізніше. А, тому я не попереджала, що зникну з каналу, бо я не знала, наскільки затягнеться. Спочатку думала пару днів, потім тиждень, потім він перетворився в два тижні, і так я вже і не знала, що вам казати. Знаю, що багато хто переживає, пише, дякую, що пишете. У мене така, вважайте, відпустка, вимушена відпустка, заодно я відпочила. І знаєте, тільки зараз, коли мені довелося взяти паузу, я відчула, що мені дійсно була потрібна ця перерва. Я не знаю, коли буде наступне відео, вони будуть зараз нерегулярно. Коли буде час і можливість зняти, щось буду вам знімати. І дійсно відчула, наскільки було важко знімати. Здається, що там такого, взяв камеру, телефон, ходиш собі, знімаєш. Але насправді це досить таки виснажливо. Тому що коли блогер знімає відео, все одно ми віддаємо свою енергію, вкладаємо щось, намагаємось донести, надихнути. Тому це досить виснажливо, багато енергії вкладається. А коли ти у відповідь отримуєш різні коментарі, хоч їх і небагато, але коли один якийсь зачепив, другий, третій, десятий. Я пам'ятаю всі коментарі, які мене зачепили прямо з першого відео. Я думаю, що більшість дівчат дійсно їх пам'ятає. Не те, що вони постійно крутяться в голові, але ми їх пам'ятаємо, і вони таким комом накопичуються. А коли щось ти там неправильно робиш, не так ганчірку тримаєш, і до такого доходить, не так зробила, а зробіть так, а переставте, а купіть, а підіть, а чому ви так зробили, а не так. І оце от таким <laughs> комом дуже втомлює, дуже. Я взагалі не люблю, коли мені дають поради, особливо в такій формі різкій, невихованій. Я їх не сприймаю як поради, я сприймаю як людина хоче просто щось повипендрюватися і щось там доказати, а не щиро допомогти. І це дуже дратує. Тому це також одна з причин, через що я відчула, що прямо зараз відпочиваю і приємно щось робити без штативу, без камери, не думати про ракурси. Хоч я цього і не планувала, але вийшло так, що дійсно мені це було потрібно. Тому вже не вперше закликаю вас думати перш ніж писати, тому що це дійсно дуже-дуже демотивує. Так, за цей час багато чого ми зробили, тому зараз хочу вам все це показати. Ходімо на вулицю.
Перше, що вам покажу. Так, тут, правда, подовжувач стоїть. Ну нічого, показую, як є, бо я б ще місяць знімала <laughs> це відео. Виходь. Іди гуляти. Іди. Хто скучив за Фіонкою? Підросла? Бусинка. Бусинка підросла. Так, перше показую, ми зробили плитку, почали займатися вхідною групою. Поклали на сходи, обрали ось таку сіреньку. Спеціально обирали не однотонну, щоб на ній було менше видно пилу. Бо на однотонній, особливо чорній, дуже-дуже все видно, а це вулиця, звичайно, тут щось буде. Ось тут же щось накапано. Треба помити. Ось така. Нам порадив наш майстер обрати звичайну квадратну, не ту, яка йде зазвичай для сходів. Для сходів буває така плиточка спеціально заокруглена, тут ще є такі рисочки можуть бути, щоб не ковзати. Але сказав, що так виглядає стильніше, сучасніше. <laughs> Ми довірились. Ось її зріз. Ми навіть ніякий куточок не ставили, бо спочатку думали або ставити, або зафарбувати, щоб воно одного кольору, але, знаєте, нам ось так також сподобалось. А, зате дуже добре, коли сутінки, видно початок сходинки і не перечепишся. Ось так вийшло. А, сюди також обрали плитку під дерево, коричневу. Давно обрали, насправді можна було б давно і замовити, але все опиралось в те, що нема майстрів. Ми більше місяця чекали тих, хто це положить. А після того, як цю поклали, вже ось ця на стінку ставиться зверху, тобто не можна було ту першу. А цю вже буде, будуть вкладати інші люди, тому що тут вона і ось тут, між вікон, тут і тут. Треба туди якось <laughs> дістатись. Ну, з цього боку хоча б на дах можна стати, а з цієї сторони, хоча там теж тераса, ну, не знаю, хоча високовата. Коротше, не знаю, якось буду добиратись. Будемо, не знаю, коли її замовляти. Пізніше. Поки що ось таке Фіона <laughs> зробили. А тут почали монтувати паркан. Чоловік робить. Фіона! Що ти робиш? Листочок? Ну, листочок можеш, звісно, брати. Тримай. Я думала, вона всю гілку хоче перегризти.
Це звичайний профліст. Ми його вирішили ставити горизонтально. Зазвичай вони ставляться вертикально. Вертикально краще тримають форму, ну так, жорсткіше. Але оскільки у нас цей горизонт, то і захотіли і цей. Він трошечки нижче вийшов. І ось так поки що сюди дійшли. Залишився ось цей шматочок. Тут свекор з чоловіком, що це літає, <laughs> наварюють, і, і чоловік пофарбував ось ці. Так. <laughs> Що ти листочки гризеш? Чудо маленьке. Несмачно. Дивіться, який у нас виноградик. Смачнючий дуже. Так, друге, що ми зробили. А, третє. <laughs> Третє, що зробили за цей час. По ходу вам і злаки покажу. Вже вони всі в колосках. Пенісетум. Дивіться, який пухнастик. Обожнюю їх. Міскантус також. Так, третє. Під навісом. А, купили стелаж. Зараз покажу ближче. Хочу ще розказати, як у нас тут буде йти. Бо хтось, навіть не одна людина, чомусь вирішила, що це гараж і що це буде повністю ось так закриватись. Ні, гаражу у нас нема і не буде, не плануємо. Буде просто навіс, де машини. Ворота, до речі, зробили. Тепер у нас відкриваються нормально на електриці. А тут буде господарський блок закритий ось так. Тобто ось ця частина вся буде відкрита, тільки ось тут закрита. Тут ми купили ось такий стелаж, металевий. Цей також металевий. Такий, ну, він трошки інший, бо це спеціально для шин. А цей ось такий. І тут я організувала а, всі добрива, рукавички, інструменти. Ось такі купили контейнери в Епіцентрі. Дуже зручні, гарні. Тут у мене рукавички. Обрала різних форм.
Точніше, розмірів. <laughs> Яких форм? Різних розмірів. В маленькі. Ось тут всі добрива. Тут також добрива. І тут рукавички нові, чисті. Це ті, якими користуюсь постійно. Оскільки я постійно на декілька разів на день можу щось мені потрібно зробити, там побачила, треба зробити, мені рукавички потрібні часто. Тому ось ці, що я вже вдягала, такі брудненькі, вони у мене відкриті, щоб було зручно швидко дістати. Інструменти так само, ножиці. Ножиці у мене взагалі в будинку, в кожній кімнаті, на ділянці в трьох місцях, всюди. Вони мені постійно потрібні. Так. А, то вони також тут відкриті. І інструменти, якими постійно користуюсь. Лопатка, такі грабельки. Також, щоб швиденько. Тут також добрива великі, добрива для обробки. Все для обробки ось тут разом. Тут насіння, лічко, там казан. <laughs> Тут ще порожнє, спеціально залишила, бо щось точно знайдеться. Так, і тут а, горщики. Це взагалі чисті, нові, коли я сіяла петунії, сама пересаджувала, я їх купила багато, бо мені потрібно було їх розсадити. Так, ось такий стелажик. Тут буде ще, сюди ще два, тут один, тут другий і тут місце для лопат. Хочу зробити такі гачечки сюди, повісити. Ну, я вже придумала як, потім вам це покажу. Тут трошки пообирали, щось повикидали, щось позалишалось. Це також піде в нові стелажі. Так, це треба повикидати. Такі великі горщики мені не потрібні. Так, цією зоною займаємось. Ніяк не доробимо. Сюди повисаджували злаки, але вони підсохли, тому що у мене не було можливості поливати. Боже, <laughs> перед тим, як знімати, треба було поприбирати, але ж вибачте, це процес, це ще не закінчено, тому показую, як є. Тут все залишилось, тому що це чоловік ось тут почав рівняти. Так, зробив дровник. Дивіться, який класний вийшов. Обрали кольори. Фарба антрацит І а, лазурь тис, тик, ні, тик, здається, тик називається. Такий коричневий. І ось тут також поєднали два кольори. Гарно вийшло разом. І ось цей каркасик також пофарбуємо в, як ми вирішили, а цей в антрацит, такий самий сірий. Тут буде плющ рости, а стовпчики, які будуть ось тут для гамака та гойдалки, вже будуть коричневі. Буде все разом гарно. Коричневий з металевими такими тримачами, перемичками. Бордюр також купили. Ось сюди його встановити. Ось він. А! Фіона! <laughs> Що ти під ногами? Ага, наступила на тебе. Вибач, вибач. А, так, і ось так він піде, ще не знаємо, або півколом. Так, якось. Його можна згинати. Так, дрова поперекладали. Хто пам'ятає, тут велика була купа. Сюди переклали, сюди. Частину вже спалили, бо ми майже кожного вечора тут біля вогнища сидимо. І тут якісь залишки, це все, всі дошки підуть в роботу. <laughs> Все це прибирається, буде порядок, не буде нічого зайвого. Тут спеціальне таке місце для пеньочка. <laughs> Тут чоловік рубить дрова. Ось така у нього сокира. І він тут працює. Так, що ще? Дуже класно біля багаття сидіти ввечері. Зараз вже стало прохолодно. Поставили стульчики. Я хочу сюди дерев'яні стульчики Кентукі. Ми їх не знаю, коли замовимо, можливо, вже на наступну весну. І буде тут така зона. І щебень. Замовимо щебень, поприбирали бур'яни, все, що там було. Залишили тут тільки спірею, пересадила жасмин ось туди. І тут буде все засипатись щебнем. Стіл ми поставили тимчасово, тому що ми тут смажили сир в тісті робили, сосиски, зефір. І нам тут було зручно поставити всі наші тарілочки, скляночки. Тут ми сиділи. Це також щось піде в роботу, щось, напевно, можна спалити. Тут було багато дошок з оцієї гори, які ми також поспалювали. А ось це все повивозять. Приїде свекор, і вони це поприбирають. Ну, в принципі, напевно, з того, що ми зробили все.
Дуже хороша сьогодні погода. Їдемо зараз з дітками в парк гуляти в Крюковщину. І заберу... М-м, вітер. <laughs> Заберу ліхтарики. Ось тут у нас плануються ліхтарики. Тут, тут, тут три. І ось тут три. Ось. Раз, два, три. Замовили. Також їх зараз заберу. Там трошки залишились плитки від сходів. Тут, до речі, коли робили, дуже гарно зробили, все так чітко. І дуже переживав майстер, що тут виходить нерівно, тому що, напевно, на відео не видно, отут трошечки бруківка, як ямка нижче. І виходить тут трошки вище плитка. Взагалі не видно, я не бачу. А він так ходив довкола цього. Каже, буде, може, видно, може, якось плиточку так само, але ж це криво класти спеціально не хочеться. Може, бруківку дістати і <laughs> перекласти, щоб рівно. Там буквально пару міліметрів, а він так за це переживав. Ну, такий дуже класний у нас майстер. Взагалі, два там майстри, які кладуть плитку, два плиточника. Ну, вони багато чого іншого роблять. Вони у нас у санвузлі також клали дуже-дуже дотошні. Прям до пів міліметру все виміряють, все чітко. На відміну від бруківки. <laughs> Трошки тут ямка, ну, я її не бачу. Можливо, коли дощ. Але коли ложили бруківку, тут був такий момент, їх багато було людей, хлопців всі, шість, і вони хотіли це зробити швидше. І вони одночасно почали з того боку, з того боку, звідси, хтось звідси. І, звичайно, в цьому місці воно не состикувалось. І я бачу, я якраз отут на кухні з вікна бачу, що вони тут всі купою зібрались в цьому місці, щось ходять собі, думають. Думаю, що таке? Якесь дивне, дивні вирази обличчя у них. <laughs> Треба йти розбиратись. Виходжу, а у них звідти, звідти клали, і ось тут залишається <laughs> ось така лінія. Тобто не вистачає, щоб нормально покласти, і треба різати. Я виходжу, кажу, що таке? Щось ви такі здивовані. Вони розповідають, що тут так, але кажуть, та не переживайте, нічого страшного. Ми зараз виріжемо, буде така тоненька лінія. Кажу, добрий день, мені таке не підходить, це не гарно. Я такі речі одразу бачу, воно б мені кидалось в очі, що тут вся бруківка нормальна, а тут тонесенька така якась мотузочка.
І кажу, хлопці, так не піде, треба перекладати. І попросила, щоб всю цю доріжку вони переклали вже звідси по-нормальному туди. Але вони погодилися, що це нормально. Вони вже в одному місці таке зробили. Зараз покажу. Але я вчасно це не помітила. І тут її не сильно видно. Ось. <laughs> Ось таку штуку хотіли прямо перед входом зробити. Ну, мені видно. Тут, де доріжка вузенька, ще більш-менш, а там перед входом, дивіться, мені б було дуже видно. Тут не дратує. Але якби я побачила, я б сказала і тут перекласти. Ти бачиш, що тут класти? От до цього куточку. Ну що, не можна було цю саплю ось сюди? Ой, коротше. Але ж хотіла як швидше. Ну, так. Гортензії порозпадались, бо були дощі. Ці вже відцвітають, вони зацвітають раніше, ніж всі, тому вони і раніше відцвітають. А ось ця дуже важкенька, велика, тому вона так розвалилась, треба її підв'язати. Там стоять опори, а тут не було. Треба обов'язково зв'язати, бо коли буду весною стригти, щоб ці гілки були не горизонтальні, а вверх мені потрібно, щоб на наступний рік було гарно. І той треба зв'язати. Фіона! Ти де була? Куди ти пішла? От втікачка. Ходить за паркан. Не можна. Ні. Стій. Дивіться. Хоп! <laughs> І там вихід на дорогу. Добре, що там бур'яни. І, в принципі, якщо нас тут немає, то вона не тікає. А якщо я тут кручусь неподалік, то вона може піти. Трошки вам покажу рослини, буду на цьому завершувати відео, бо більше нічого не назнімаю. Кріт у нас порився. Ось тут. Так, що тут у нас? Барбарис я, напевно, трошечки обріжу. Я хочу обрізати нижні гілки, щоб він такий більш вертикально був. От так порозпадалось. Оце все поприбираю. Хоста відцвіла, також потрібно обрізати. <laughs> Лаванду цю я взагалі забула. Не обрізала. Тут дивіться, який павук. Павук-оса. Страшнючий. Ой. Такий величезний. Треба якось прибрати, не знаю як. Так. А ялинка, дивіться, яка смішна. Що це вона таке собі придумала? Зробити таку антенну. Кажу дітям, це сигнал Wi-Fi <laughs> ловить нам. Дивіться, воно ну, більше, ніж пів метра, оця, оця штучка. Дивіться, яка. І не обріжеш же, бо не буде рости. Верхівку не можна різати.
Ось така штуковина. Так, на цьому завершую відео. Вийшло невеличке, але вже як є. Наступне, коли буде, не знаю, тому попереджаю, не турбуйтесь. Все добре. Потрібен трошки час. Дякую вам за перегляд. Усім па-па!
You say I've got to know if I've been M I A. I can make it up to you right now. What you say, you should know. I see more life when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah. I see more life when I'm with you. Don't be frowning, baby. You know I love you time and time again. Yeah. I've been trying lately, but I'm not perfect. I've been searching, then you came into my life. So uh, now, yeah, I, yeah, I'm done making my mind up now, 'cause you've been spinning my head around. I only want you, baby, that's the truth, 'cause I see more life when I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah. I see more life when I'm with you. When I'm with you. Time after time, I feel like when I'm with you, everything stops for a moment, but only for a moment. So I could take this time to enjoy my view. Yeah, yeah, yeah. I see more life when I'm with you.